Вас вітає «Музична хвиля» – програма про найцікавіші факти і події музичного світу. Якщо ви готові, тоді поїхали! А чи знаєте ви, що рекордсменом, який зібрав найбільшу аудиторію на одному концерті за всю музичну історію, є зовсім не Елвіс Преслі, не Бітлз і не Майкл Джексон? Це група Аха, що навіть занесена в книгу рекордів Гіннеса. Концерт Аха у Бразилії на стадіоні Маракана в дев'яносто першому році зібрав майже двісті тисяч чоловік. Попередній рекорд в майже двісті тисяч чоловік належав Полу Маккартні. До речі, одного разу музикантам Аха по дорозі з концерту в готель довелося дати приблизно десять тисяч автографів. За словами Пола Воктора, зробити це було набагато важче, ніж відіграти сам концерт. Але ж не дарма він стільки зусиль витратив. Ви уявляєте, скільки щастя він приніс своїм шанувальникам? Вченими доведено, що музика робить людей більш чуйними та добрішими. Психологічний експеримент показав, що люди, котрі регулярно слухають свої улюблені пісні, у п'ять разів частіше допомагають іншим та роблять добрі справи. Тому всім відому фразу про красу можна трішечки змінити та сказати, що насправді музика врятує світ. Слова пісень наступного музиканта, про якого ми поговоримо в програмі, м'яко кажучи, не дуже зрозумілі, але своєю харизмою він змушує нас слухати його пісні знову і знову. Український співак і телеведучий Іван Дорн. Для прикладу візьмемо одну з його найпопулярніших пісень «Стицамен», назва якої вже викликає багато питань. Та що там назва, самі слова «Жарю ультрамальвін» не можуть не здивувати. Як пояснив Іван, спершу в пісні планувалися слова «Жарить ультрамарін», але оскільки ця фраза прослуховувалася достатньо часто у інших музикантів та була дуже банальною, колектив вирішив змінити її на більш незвичайну. А Стицамен – це супергерой, який рятує слухачів від неякісної музики.
Этот праздничный бит, совокупность орбит, все как надо играет.
Утром Мальвин и танцую один, остальные стесняются. Не надо стесняться. М. Музыкальный настрой в левом ухе си бемоль, как и хочется танцев. Те, кто слышит my soul, заполняют танцпол, остальные стесняются. Не надо стесняться. М.
Для кожного жанру музики знайдеться своя аудиторія. Давайте познайомимось з таким жанром, як Dark Metal та запорізькою групою Incognitum. Incognitum означає «людина без обличчя». Саме тому гурт вдягає хустки на обличчя під час своїх концертів. Створений гурт був у березні дев'ятого року вокалістом Немо та барабанщиком Владом. Після нетривалого пошуку була знайдена дівчина-басист Таната Гелар. І так на перший час склад гурту був закріплений. Через два місяці до гурту приєднався гітаріст Майк, після чого настрій гурту та жанр було змінено на більш важкий метал. Впродовж майже двох років гурт робив пісні, активно виступав в рідному місті та за його межами. На початку одинадцятого року басиста змінювали двічі. Це вплинуло на підхід гурту до виконання пісень. Зараз колектив активно виступає з концертами по всій Україні. Триває кропітка робота над записом нового музичного альбому. Визначитись зі стилем гурту було важко, тому що їхні пісні неможливо підвести під якийсь формат. Але організатори концертів завжди вимагали вказувати стиль. Ось і прийшлось зупинитись на назві Dark Metal. Incognitum мало схожі на інших виконавців свого стилю. Вони просто пишуть музику та тексти для тих, хто хоче їх слухати. Тож давайте подивимось, як виглядають концерти такого незвичайного стилю. Це був гурт «Інкогнітум», а на сьогодні цікаві факти зі світу музики завершуються. Слухайте музику та добрий настрій вам гарантовано. З вами була «Музична хвиля». До нових зустрічей!